Так, будь ласочка, ось такі сережечки в нас ідуть. Так, зараз зафіксую вам, щоб вони гарно було їх видно. Сережки протяжки є. Так, звичайно, є. Пишіть нашому менеджеру, він скине все, що є у наявності. Не забуваємо лайкати, не забуваємо ділитися нашим ефіром. Ось такі, дивіться, красиві стильні сережечки. Тут у нас ідуть ніби такі е, ванкліфики, ідуть із чотирьох камінчиків. Не видно. Зараз покажемо ближче. Так, напишіть, чи видно. Вони ще так від світла переливаються, що відображення видно дзеркала. Прямо.